Чи потрібно нам молитися один за одного? Чи Бог сам не бачить наших потреб, наших болей, наших ран, які потрібно зцілити? Звичайно, що бачить. Але є ще одне але. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Христос сьогодні переходить з синагоги, де Він зцілив тільки одну людину, вигнав біса з одного біснуватого до дому Петра. І коли він ввійшов у дім Петра, ті, що були в домі, привели його до Петрової тещі, яка лежала в гарячці. Я не думаю, що дім Петра був на 50 поверхів, тому що він був простий рибалка. Дім Петра, напевно, що був скромний. І те, що було видно, коли зайшов Христос, але були ті, що в домі Петра попросили Ісуса за її зцілення, Ісус зцілив її. І що сталося після цього? Люди не просто дивувалися, як це було в синагозі. Додому Петра почали сходитися.